Ця ніч, така безрадісна, колись скінчиться, вщент мряка розлетиться, безсилі яблука впадуть, крикливі сови змовкнуть на зорі та перестануть блимати жадібними очима. Зелений глід сповиє втомою обвуглені бійниці.
І навіть якщо світ тріщить по швах, і нерви тонкі, мов струна, ми дружбу, вивірену горем, не проміняємо на балачки й порожні жарти за келихом солодкого вина. Повір, мій друже, нас ніщо не зближує так міцно, як недоля.
Ця ніч, як нескінченний біль, колись мине, проте її потвору нам ніколи не забути.
Аби не стати нам заручниками страху та тиранів, не їм вирішувати наше майбуття. І бути чи не бути.